Вітаю! Сьогодні покажу, як зробити такі бантики з такими спіральками. Вона знімається, тобто можна надягати бантик без цього. І на резинку, щоб було зручно. Гарно зав'язується, одягається, ніяких проблем з цим немає. Спіральки я робила, намотувала на трубочку коктейльну, звичайно. З однієї сторони замотувала ниточкою, з другої сторони ниточкою. Просто накручувала на неї, накручувала. Коли вже накрутила, можна також не обов'язково там ниточками, якщо є такі скрепочки, робите скрепочками. Немає скрепочків, робите так. Так, для роботи для нижнього, ось цього нижнього банта, потрібно два куски по двадцять сантиметрів. Для роботи я використовую термоніж, його можна придбати у мене, або обрізаєте, обпалюєте і працюєте. Це є синя стрічка, двадцять сантиметрів потрібно. Один шматок. І другий потрібно жовтої, також двадцять сантиметрів. Відрізала. Також потрібно два кусочки по дев'ять сантиметрів. Жовтої дев'ять і також потрібно синьої дев'ять. Це вже надалі. Термоніж основа з дерева, супровід по термоножу, як користуватися, будь-які запитання, це все я надаю безкоштовно. Струну можна у мене додатково замовити, коли вона закінчується, але я в подарунок. Тут прикріплена збоку струна, їй хватає на чотири-п'ять разів, залежно в якій кількості там місці рветься струна. чотири сантиметри ширина і ось двадцять сантиметрів довжина. Таких потрібно два, жовтий, синій, і таких потрібно по дев'ять сантиметрів.
Два таких і два жовтих. Це все по дев'ять сантиметрів. Перше починаємо зшивати на половинку, придавила, склала. Для зручності можна запальничкою пройтися шов, я так не роблю. Заклав перший і другий. Для новачків це дуже хороший спосіб, тому що так ви навчитеся рівномірно робити шви, які тут є. Бачите? Це є перше. І другу частинку також закладаю, заклала, прошиваю так само на такій самій відстані, як і перші стібки. Ця сторона ідентична цій. Ось, дошила. Тримаю, дивіться, тут нитка виходить, тут я тримаю. Завкрутила. Нормальненько закрутить, тому що банти великі, їх ще носить і носить. Далі я їх просто прошиваю. Верхній бантик нижній готовий, приступаємо до верхнього. Далі листочки формуємо як на камелію, але це не буде до кінця камелія.
Стягнула я всі чотири, але я його ще не формую, не зав'язую до кінця, тому що всередині буде ось цей шаблон. Шаблони я не купляла, є додаток Pinterest. В ньому пишете шаблони для бантиків канзаші або просто шаблони для бантиків. Скачуєте, роздруковуєте, переносите на картонку і вирізаєте. Я не думаю, що це настільки складно, дешевше, ніж купляти ці шаблони, щоб вони просто лежали. Ось я їх вирізала, намалювала ручкою, обвела на глітерній екошкірі і краї просто обпалюю. Все. Більше нічого такого з нею робити ви не будете. Обпалила, щоб не торочилося. Нижній шар є. І далі починаю з резинки. І на перепльот потрібен репс нуль цілих шість десятих сантиметра. Клей пістолет. І поїхали. Нижнє приклею резиночку.
Закріплю я це все гарно, щоб нічого не розклеїлося і покупці поверталися назад. Так, наношу я на стрічку і починається найцікавіший перший етап приклеювання екошкіри. Так, щоб вони сходилися між тим, де я хочу. І не забуваю перетягувати стрічкою. Всюди, де зайвий клей, я забираю. Так, прийшли би надалі до другого етапу. І просто хвостики я приклеюю. Не загинайте сильно, не придавлюйте, щоб тут складки не було. Бачите? Якщо передавити, залежно якої структури у вас екошкіра, якщо передавити, то вона може просто лопнути або блискітки повідвалюються. І вже буде, ну, не дуже. Так, це буде перший поворот. О, так нормально. Поміряла я навколо, якщо його поставити, і починаю зшивати до кубки. Виведена в мене голка внизу, і я його зшиваю донизу, щоб не було видно швів зверху.
Так, і зайве відрізаю. Але ще нитку не ховаю, вона мені ще буде потрібна. Буде потрібно, щоб перемотати посередині. Ось для чого вона мені ще потрібна. Щоб я серединку, зараз я голку відріжу, це все приклею. Далі цю основу я приклеюю на основний бантик. Тільки не забувайте жовте донизу, чи навпаки, але щоб на одну сторону було.
Так, обрізаю зайву стрічку і приклеюю. Це ще не потрібно обробляти до кінця, тому що ще буде серединка. І так, ось моя серединка. Вона металева. Посередині наклала на стрічку і починаю просто прошивати серединку до стрічки. Так як вона металева, її клей не бере. Її потрібно прошити. Пришила я серединку. Пів роботи вже зроблено. Так, це я обрізаю. Мені з таким запасом не потрібно. Так, це перше, і доходить воно до краю.
Так. Дивіться, ось коли ви приставили стрічку, приклеїли, тут трішки є такі кінчики, які залишаються. Щоб вони не зачіпалися об волосся, я їх обпалюю. Тоді взагалі нічого не зачіпається. І провести рукою, щоб нічого вас не царапало. В принципі, його можна і без висюлок одягати. Зараз я покажу, як їх зробити. І коли я намотала на коктейльні трубочки, то їх потрібно варити хвилин п'ятнадцять-двадцять. Ось як вони виглядають, коли вже їх забрати з трубочки зняти. Кожних по сім штучок, з одної сторони сім і з другої. Це є три, чотири, одну на одну накладаю, п'ять, шість, сім. Далі складаю рівненько, от склала. Немає термоножа, обрізаєте ножничками і опалюєте. У мене є термоніж, тому я це зроблю на ньому. Далі мені потрібна моя меншенька резиночка. Приклала я це все сюди, і мені потрібна голка з ниткою. Це все я прошиваю. Я його не клею, а шию. Краще прошити зайвий раз і бути впевненій. Так, одна половинка є, далі друга. Один, Другу сторону я протиполежно накладаю сюди. І те ж саме починаю прошивати. Захоплюю і нижню сторону, та, яка була, і верхню, ту, яку я вже сюди додала. Декілька разів ще я переходжу, просто перемотую і прошиваю, дошиваю до кінця. Прошила я це. Далі беру репсову стрічку шириною один і два і просто проклею. Їх можна також просто одягати без основного бантика, під щось друге. Чим воно мені подобається, що немає якоїсь прив'язаності до чогось конкретного. Ось. Там, де у вас щось не так, ви це все можна вирівняти. І внизу також їх потрібно буде підрізати на однакову відстань, щоб вони були однакові повністю. Тоді у вас вийде рівненький, гарненький бантик. Я їх підрізаю на термоножі. Ось така їх довжина. Виміряла собі, їх повісила. Ось вони висять. Взяла отак і по одненькому, ніхто нікуди не спішить.
Ось так. Ой, одненько забула, вона рівненька, така ж, як і всі. О. І одягнула просто на резиночку, без нічого. Ось такий бант у нас получився з вами. Як вам нове поєднання таке зі спіральками? Це я десь побачила в мережі TikTok. Ось як ще гарно, бачите, воно переплелося само з собою. Можна ще так само поєднати. Це вже ваша фантазія і ваше бачення. Дякую всім за перегляди, за коментарі, як вам такий результат. Чи використовуєте ви спіральки у своїх бантиках?